Здоровенькі були, слава Україні! Всім шанований та величний Xiaomi, найулюбленіша серія смартфонів Redmi Note 12 Pro. Чи все-таки залишилося, чи все-таки MIUI став людською та гідною штукою? Зараз і поговоримо. Redmi Note 12 Pro в мене, а в тебе на екрані нове відео на YouTube каналі МАЙФОН. Поїхали чи поповзли, словом, починаємо. Ну а починаємо по традиції з дизайну цього чудо-смартфону. Квадратизм в моді, чи як це назвати? Я про більш квадратні та прямі лінії в дизайні смартфонів зараз. І звісно, компанія Xiaomi не могла пройти повз, і Note 12 Pro виглядає саме так. Прямі лінії та форми. Але то таке, таких смартфонів зараз просто греблю гати. А от що я помітив відразу, то це те, що він мені якось дуже схожий на інший смартфон від іншого бренду. А потім згадав на який. Note 12 Pro схожий на Vivo V23, про який ми теж робили відео. І його ми, до речі, порівнювали з Poco X4 Pro, здається. Відео є на каналі. Я про схожість п'єдесталу цього самого, ну цього, куди вписаний блок камер. Та цей самий квадратизм мені в цьому самому Note 12 Pro і нагадав той самий Vivo V23. Нагадав та й нагадав, але це, на мій погляд, трішки знецінює Note 12 Pro, бо мені чомусь відразу згадався файний Vivo, а не було думки, о, приколясний дизайн в Note 12 Pro. Але то таке, то моя особиста думка. А от що по факту, так би мовити, то це задня кришка типу матова. І відповідно не повинна так швидко збирати відбитки пальців. Але не сталося так, як гадалося, вона типу матова. І якщо не носити чохла або носити в прозорому чохлі Note 12 Pro, то його періодично доведеться все-таки знімати. І ці самі відбитки пальців, ну прямо самі липнуть, його просто береш до руки, отак до рук. І ці відбитки пальців липнуть до задньої кришки, не встигнеш і оком кліпнути. А він вже залапаний, що капець. І ще що дуже оперативно збирає навколо себе пил та відбитки пальців і всю решту непотрібного, це той самий п'єдестал, в який вписані камери. І протирати його доведеться часто, якщо вам, звісно, не по тимбалах, як воно виглядає. Так що дизайн на трічку. Мені особисто, як любителю чогось цікавого, не дуже зайшов. Але то мені особисто. А комусь, я думаю, сподобається, можливо. А от те, що факт той, що кришка залапується, що капець, я думаю, нікому не сподобається. І краще в такому випадку запастися якимись чохлами, бо комплектний, чесно кажучи, ну такий собі. Дисплей. Тут в Redmi Note 12 Pro все добре. І AMOLED, точніше OLED, і 120 Гц, і Dolby Vision, і HDR10+, прямо цукерка, міг би сказати я, але ні. Давай спочатку. Дисплей Note 12 Pro дійсно яскравий та насичений. Все, як я дійсно люблю, без жартів. Пікова яскравість 900 ніт, роздільна здатність Full HD. Дивитися на нього приємно, коли просто користуєшся смартфоном.
Якщо якийсь файний та яскравий малюнок поставити на робочий стіл, то навіть там приємно дивитись на екран. Але це все відбувається рівно до того моменту, поки не починаєш переглядати якийсь контент. До прикладу, на YouTube на цьому дисплеї. Тут Redmi Note 12 Pro починає чудити. Ну, по-перше, якось деталізацію, коли дивишся відео і коли виставляєш на Full HD, він просто її бере і курвить до неможливості. Хоча не зрозуміло чому, бо повинно бути нормас. Я спочатку думав, що то ми десь пролюбилися, коли знімали відео, але вімкнув відео на інших каналах і помітив рівно таку ж саму проблему з деталізацією. А по-друге, хвалений надпис HDR10+ чи Dolby Vision, чи що воно так перепалює кольори на відео, особливо тон шкіри, я не знаю, але мені це не сподобалося. Таке відчуття, що смартфон ну прямо хоче витиснути з себе в супер-супер HDR якийсь чи щось типу того, і тим самим псує все, що відображається на екрані. І так, я розумію, що в налаштуваннях є різні колірні схеми відображення, і можна наклацати та зробити що завгодно, але я спробував вибрати іншу цю ж саму колірну схему і не допомогло. А на деяких відео навіть стало гірше, бо почало замість перепаленої шкіри робити червоний тон шкіри, наче ти тільки з пляжу і при цьому згорів на сонці як підсмажений кабанчик. Реально, там вмикаєш YouTube і просто наше відео останнє, я весь тут пересвічений. Але заради справедливості на статичних малюнках всі кольори відображує смартфон чудово та якісно. Таке відчуття, що навіть не то, що чудово, а дуже круто. І що малюнок прямо лежить на дисплеї, а не там десь під склом. Оце мені особисто сподобалося. А з рештою сценарію якась фігня. Як так можна було, мені не зрозуміло. І переходимо до начиння цього самого залапаного Note 12 Pro. Що він може та як поводить себе в іграх та при звичайному користуванні. В Redmi Note 12 Pro встановлено процесор від MediaTek, а саме Dimensity 1080, виконаний по 6-нанометровому техпроцесу. І як це заведено в Xiaomi, ціла купа варіантів вибору по кількості пам'яті, як оперативної, так і внутрішньої. 6128, 8128, 8256 та 12256. В мене в руках саме наймолодша версія 6 ГБ оперативної та 128 ГБ внутрішньої. Так от з іграми все наче й добре. Apex Legends, звісно, не при високих налаштуваннях графіки все тягне. Але в цілому невисокі налаштування та й таке, грати комфортно. Та й Call of Duty, із Call of Duty, точніше, все чудово. Смартфон навіть сам запропонував підняти показник FPS до максимуму.
Та і з Lost Light в цілому Note 12 Pro впорався досить файно. Але дідько, хотілося б краще. Це все ж таки Redmi Note, та й не за 5 копійок, як було раніше. В нього зараз досить багато конкурентів, навіть серед своїх же побратимів. Наприклад, Poco X5 Pro і йому подібні. Та й не назвеш цей Dimensity суперпотужним. До прикладу, в того ж Poco X5 Pro, якщо я вже його згадав, встановлено Qualcomm Snapdragon 778G, який вже оптимізований. Та і як показують всі тести та порівняльні статистики цих двох процесорів, то Qualcomm потужніше та енергоефективніше. Хоч і не набагато, але це все-таки є. Але я особисто все-таки більше довіряю Qualcomm, ніж тому самому новому якомусь Dimensity. Так то в цілому ок, але є одна штука, з якою я не можу змиритися. І, звісно ж, ця сама штука — це MIUI, та сама оболонка від Xiaomi, яку багато хто любить, вихваляє, та навіть є такі, хто прямо говорить, що кращої немає. Але я до категорії цих людей взагалі не відношуся. Беручи на тест кожного разу будь-який смартфон від Xiaomi, я все очікую, що мені все ж таки хоча б трішечки сподобається MIUI. Але воно все якось ніяк, не моє. Білів, щоб вимкнути, треба зробити отак.
Та, ти тупо вимикаєш його, коротше. І воно все працює.
Літак вимкнув.
Це ж можна його взламати так, коротше.
Так диви, ти літак увімкнув на заблокованому. На мою особисту думку, ця оболонка вся складається з мілких нюансів, компромісів та ускладнень у вигляді священної кастомізації і різного типу непотрібних особисто для мене речей. Ще з того, що прямо чіпляє, якого милого, вибачте, в диспетчері файлів вилазить реклама, яку я не просив. І я знаю, що можна сказати, що так її можна вимкнути. Так а нахрена вона ввімкнена з заводу? Нехай би краще була можливість її вмикати, а не навпаки вимикати. І так, я знайшов, де її вимикати, що виявилося трішки глибше та не так логічно, як очікувалося. Та і зараз ціни на смартфони від Xiaomi трішки не такі, як раніше, щоб ще заробляти на тій рекламі, а саме на продажу твоїх запитів та таргетованій рекламі прямо в прошивці смартфону. Ну, наскільки я чув, що коли смартфони від Xiaomi були дешевші, то це був як додатковий дохід для компанії, але то все чутки. Чи правда, я не можу стверджувати, але така підозра є. Загалом, ну, не моє цей MIUI. Хитрий він якийсь, як і самі смартфони від Xiaomi. До речі, на рахунок хитрості, це я вже неодноразово зустрічав. Можливо, це прозвучить якось, типу, магічно, але коли смартфон починає чудити чи глюкати добряче, мені варто тільки увімкнути камеру.
Щоб зняти ці глюки, то смартфон магічним чином перестає чудити та глючити. Я ж кажу, якісь хитрі. А не моє MIUI, це скільки разів я його не пробував, до прикладу, як було з Huawei. Там не MIUI, але оболонка Huawei. То там теж було багато запитань, але з часом їх оболонка ставала краще і краще, поки не зникли Google сервіси. Після цього я з цими смартфонами і не зустрічався більше. Може, там зараз взагалі крутезна тема. Але то я вже відволікся від хваленого MIUI. На флагманських смартфонах Xiaomi ще більш-менш працює той MIUI, але й коштують вони як флагмани від інших виробників. І навіщо мені, наприклад, купувати більш-менш, якщо можна взяти те, що подобається? Так що от такі ото MIUI. Ігри так, MIUI ні. Камери. В Note 12 Pro ми маємо три камери. Основна представлена в вигляді 50-мегапіксельного модуля з апертурою f1.9, фокусною відстанню 24 мм. Друга камера — це 8-мегапіксельний ультраширокий об'єктив з апертурою 2.2 та кутом огляду 120 градусів. І третя, про яку я вже давненько не згадував в оглядах про смартфони, це 2-мегапіксельна камера для макро. Давно такого не було, ну? І тут теж цікава штука, як у випадку з дисплеєм в цьому смартфоні з камерою. Основна камера в деяких випадках робить файні та деталізовані фото, а в деяких прямо перепалює своїм HDR тупо все, навіть не стараючись якось згладити агресивність алгоритмів різних. Що було дивно, так те, що смартфон робить фото на рівні смартфонів дешевших тисяч так на 3, а то і на 5, яким можна пробачити це, якісь недоліки, беручи до уваги їх вартість. А тут трішки неприємно отримувати таке, знаючи про ті смартфони, що дешевше. Так як я вже багато разів говорив, маючи прямі ручки, гарне світло та гарний настрій, можна забахати круті фото і на смартфон за 3 копійки. Але то ж треба все це мати при собі. А якщо просто дістати смартфон і зробити фото, то, на жаль, Note 12 Pro не здивував. Хоча я і знав, що Redmi Note ніколи не хизувалися крутими камерами. Хоча, здається, Note 10 Pro таки хизувався, досить файні результати видавав. А що тут сталося, історія замовчує. Та й конкуренти підтискають на Note 12 Pro з приводу того, що вони можуть видати на свої камери. Але заради справедливості в режимі 50 мегапікселів можна зробити досить гідне та деталізоване фото. Головне не забути його ввімкнути, той режим. Мені, мабуть, найбільше сподобалися фото, зроблені саме в цьому режимі, бо вони деталізовані і яскраві.
Не забувай прямі руки і гарний настрій. З приводу двох інших камер ситуація рівно така самісінька. Ультраширік наче нічогенький, але за такі гроші хотілося б краще. Бо навіть минулорічні Samsung не те, що результатами, які видають камери, а навіть просто набором камер не дають Note 12 Pro навіть шансу. Тут треба розуміти, що фотографувати на Xiaomi треба ще вміти. А на холеру воно мені треба, правильно? Жартую, розвиватися, звісно, треба, але і смартфон вибирати треба з розумом теж. А камери Note 12 Pro мені, чесно кажучи, такі собі за такі гроші. З приводу фронтальної камери, то вона тут норм. Головне відразу повимикати ці б'юті-фільтри до біса, і все буде ок. Вона в Note 12 Pro, до речі, на 16 мегапікселів з апертурою 2,5. Не найвидатніша, але в цілому добра камера, точніше селфі, що ця камера видає. Я вже всі ставки поставив на автономність Note 12 Pro. Якщо все решта мені особисто так собі, думаю, ну зараз, як то кажуть, витягне все. І от як воно вийшло. Акумулятор в Note 12 Pro ємністю 5000 мА, що в цілому середній показник зараз на ринку смартфонобудівництва. Акумулятор в Note 12 Pro ємністю 5000 мА, що в цілому середній показник зараз на ринку смартфонобудівництва. Та й процесор повинен допомагати акумулятору, так як все-таки 6-нанометровий, як не як. Та все ж є одне величезне але. І це оптимізація програмного забезпечення. І, на жаль, в Xiaomi чи будь то Redmi, чи ще щось, з цим все не так наскільки чудово, як хотілося б. І, звісно ж, дива не сталося. Смартфон тримає заряд акумулятора, якщо грати в ігри зранку і до пізнього вечора. Вже проситься до зарядного пристрою. І я не говорю про цілий день ігор зранку і до вечора, а про помірне використання смартфону, пару сесій в іграх і годинку, ну дві, можливо, відео на YouTube в день. А якщо ще увімкнути примусові 120 Гц в дисплеї, щоб завжди і скрізь, то смартфон житиме ще менше. Але якщо прилетить оновлення програмного забезпечення, то я думаю, трішки смартфон буде довше тримати заряд акумулятора. Але не факт, може й менше. Тут така лотерейка з цими смартфонами. Так що її величність оптимізація вирішує багато чого. От таке вийшло відео. Все складається так, що мені особисто майже взагалі не сподобався Note 12 Pro, окрім якихось мілких нюансів, за які тяжко зачепитися при виборі смартфону. Ну добре, з плюсів це особисто для мене стереозвук, непоганий звук в наушниках, але дуже важливо уточнити, що в провідних навушниках, але не флагманський, це точно. На що робити купу цих надписів там на коробці Hi-Res, Dolby Atmos і оці всі справи, то їх робити не треба було. І з того, що ще сподобалося, так це як якісно показує дисплей статичну картинку. А і ще 67 ватна швидка зарядка, про яку я забув вам розповісти, коли говорив про акумулятор. Так от, вона, ця зарядний пристрій, це реально виручає. Та й виходить, в принципі, все.
А решту це камери слабенькі, як для смартфону за 12 тисяч гривень. Та як дисплей крутить і показує відео, мені не сподобалося. Задня кришка, до якої липнуть геть всі відбитки пальців і все, що можна. MIUI, яка все ще не може мене особисто порадувати. Дизайн смартфону, як у 90% виробників смартфонів. Словом, особисто для мене більше проти, ніж за. Конкурентів забагато, вибрати з чого є, та і можна навіть бюджетніше вибрати. А якщо докинути ще трішки грошенят, то там взагалі просто греблю гати цих крутих смартфонів. Ну і все, можете починати закидувати мене какашками, відправляти шакалячий експрес в коментарі. Але є як є, така моя особиста думка, і новий Note 12 Pro, таке відчуття, що вийшов навіть слабішим, ніж минулорічний Note 11 Pro та позаминулорічний Note 10 Pro. Такі у мене відчуття. І якщо ти ще тут, то не забувай про вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. І найголовніше, не забувай підтримувати наших захисників та захисниць. Ну а ми працюємо і рухаємося далі, чого і вам бажаю. Слава Україні, слава ЗСУ, зустрінемось!